Привіт, ми вже під Хмельницьком. Кавуся. Наступна зупинка буде Кам'янець-Подільський, як завжди. Щось дійсно працює і вирішує всі твої проблеми, про це хочеться говорити знову і знову. Тож сьогодні хочу нагадати вам про топер модель Світлана, на якому я сплю вже більше місяця. Він вирішив всі мої проблеми і зі сном, і взагалі повністю змінив моє життя. Тож саме таку модель я замовила і своєму дідулику на диван. Я його вже трішки розпакувала. Ще він був поверх білої плівки і чорної добре запакований, тому можете не хвилюватися за пересилочку. Який він класний, я вам просто не можу передати. Ну, ясне діло, що я вам обов'язково покажу, як він виглядає і на дивані. Топер ідеально вирівняв поверхню мого старого розкладного дивану, зробивши спальне моє місце м'якшеньким, зручнішеньким і без зайвого об'єму. Показую вам серединку топера. Я його випробувала за місяць, тому саме таку модель замовила і на дідуликів дивана, лише <laughs> трішки більший за розміром. Ну, вам зроблять топер так саме таким розміром, який потрібно для вас. І також по м'якості, можливо, вам треба якийсь м'якший. Там є різні моделі. Так. Ну, а зараз покажу, як він виглядає і на дивані, бо дідулик мій вже піджидає, <laughs> хоче спати теж на м'якенькому. Як ви вважаєте, на якій поверхні краще буде відпочивати? На ось цій, тим більше, що цьому дивану вже майже 20 років, колись мені мама його подарувала на 40 років. Чи ось на цій поверхні? Звичайно, що на цій. Тим більше по вуглах є ось такі резинки. Ми фіксуємо за диван. От, з усіх чотирьох сторін. О, <laughs> клас! Ну це просто клас і все. Я закохалася в ці топери. І все, і вам рекомендую. Це просто супер. Зараз ще постільну білизну застелю дідулику і буде спати, як король на іменинах.
Також сьогодні хочу поділитися з вами досвідом з використання ортопедичної подушки Євгенія. Верхній чохол з ніжної мікрофібри, і взагалі ця подушечка схожа на цибулинку. Коли ми її відкриваємо, то всередині бачимо ось такий конверт з ніжної меморі. А всередині ще один чохол з подрібненим меморі. І от вся магія криється саме в цьому чохлі. Ви самі можете регулювати м'якість і висоту вашої подушечки. Якщо вас не влаштовує заводське налаштування наповнювача, ви можете самі додати собі скільки вам треба, тому що в комплекті з подушечкою приходить ще ось такий додатковий мішечок з подрібненим меморі. І саме головне, що це подрібнене меморі, воно не збивається, і ваша подушечка може вам прожити 7 і більше років. Просто клас. А подушечка, о, <laughs> взагалі супер, супер м'якесенько. Вона підлаштується під ваше тіло. Ну, просто супер. Здоровий сон – це комбінація матрацу або топера з подушкою, які здатні підтримувати правильне положення вашого тіла. Тож, якщо ви хочете, щоб кожної ночі ви відновлювалися, звертайтесь до українського виробника «Сон під ключ». Працюють з якісними матеріалами, з продуманим дизайном і з турботою про кожного клієнта. Кожен виріб робиться під вас. Я вам дуже рекомендую цього виробника. Переходьте і замовляйте. І спіть з насолодою. Для вас, мої дорогі підписники, надають знижку мінус 10% на будь-який товар. Це дуже хороша знижка. І знижка ця діятиме 3 дні. Якщо ви будете замовляти на сайті, пишіть слово «Жанна», щоб отримати знижку. Якщо ж в інстаграм-магазині, то пишіть, що від Жанни, і отримаєте знижечку. Ну, мінус 10% – це дуже хороша сума вийде. Переходьте, замовляйте і не пошкодуєте.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Життя – це дощ, суцільний дощ. Інколи він моросить дрібними краплями, інколи переходить у зливу. Але в житті кожного є людина з парасолькою, яка приходить, закриває вас від зливи, від усього поганого і дарує вам сонечко. Ця людина в ваше життя приходить кілька разів, і важливо її не втратити. Бережіть людей, які дарують вам сонечко. Дарую вам сьогодні, дарую і бажаю добре здоров'я, ангела-охоронця вам і вашим рідним, і Божої опіки вам в цьому суботньому дні. Ну і смачної кави, хто п'є її з запізненням. У мене кава вже друге горнятко. Так мені чомусь хочеться. Дівчатка, я вирішила зварити борщ. Зранку зварю борщ, зварю яйця на салат, накришу салат, мастить не буду. Салат я буду робити крабовий, бо ті ж шиї, ніхто їх не їсть, <laughs> шиї раків, чи шиї, чи що воно. То я вирішила зробити такий буде смачний крабовий, настоящий, не з крабових паличок, а такий буде смачний, думаю, салат. Купила вже й кукурузки. В общем, наготовлю сьогодні, завтра все понаглажую, буду відпочивати, бо в понеділок мені вже в дорогу. Погодка в нас хороша, комфортна. В Україні, дивлюсь, стоїть спека на ці дні, які я буду. Тому речі буду брати літні. Я думаю, не замерзну. Там уже якийсь вечір холодний, то хтось нагріє. Даси мені тарілочку на кабаки. Отак і... Давай, да. Я тоді їх помию. Не буду картоплі додавати. Ага, бо будуть калорійніші. З картоплею будуть калорійніші.
Ну, відкрий.
Мені
Та я поняла, що ви не поняла. Та я поняла. Я зроби мені каву, пожалуйста. Трошки придавить цей кукурузу. Тарай-та-тай. Так, хто там ще що мене хотів запитати? Запитуйте, тут вона, ось вона. Я тут. Відповідаю на все чесно, прямо, відкрито. Дуже. Купила сьогодні цей на матрасник.
На матрас.
16,99. 16 фунтів, ну, 17 фунтів. Бо дуже мені кави хочеться. Помию, хай висихають.
Тебе очень большая?
Що?
Очень большая?
Да, очень большая. Ой. Боже, я що вічно дивлюсь не люди, а там, де зарядка.
Було 170.
Було така тисяча.
Ну, вообще заходило на то.
А.
Це теж
Кому там я не відповіла щось, бо я приєднала Свята до нас, і ми трошечки тік-ток, нові нагороди. Ой, дякую вам за нагороди. Для мене це безцінно. Хека Буня, жарко собачкам. Дякую вам. Дуже приємно, дякую. За трояндочку дуже-дуже дякую. Троянди я люблю. Взагалі, я квіти люблю. Дякую. Зоя, дякую. Дякую, приємно. Ой. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Плечо. Ха-ха-ха. Все равно ми трошки похожі. Не може бути, що ми взагалі не похожі. Просто Янка худа дуже.
Аудиторія може донатити. Якщо говорити про, ну, скажімо так, про спосіб штурмів, штурмувати росіянами, штурми на мотоциклах, у чому складність їх відбивати, наскільки це поширене наразі для вас явище?
Дарувальника номер 3. Ми довго посилки з Тему немає.
Дійсно, штурми на мотоциклах, вони є досить маневреними і безпосередньо досить важливо час, який долає пілот від моменту зльоту до моменту ураження.
О, 108.
І якщо ми
Доброго дня всім.
під час початку руху штурмової групи, тактичної малої штурмової групи, бачили її, як вона виходить, і в нас було там більше часу, щоб долетіти і уразити, то на мотоциклах у нас часу набагато менше, що орієнтує нас знаходитись ближче
Доброго дня, Олечка, доброго. Жарко собакам, боже, мені їх так жалко. Я на вихідна, да, я на вихідна, з понеділка вже буде на кожен день. Тож вона в коледжі навчалась 3 дні в тиждень. І мову вчила. А тепер уже все закінчила. Вивчила ночі. Боже, Боня бідна хекає, я не знаю. Вентилятор на неї дує, а вона хекає. Вихідна, Леночка, вихідна. Лена, учимося в Тік-Ток уже, бо Інстаграм мене, чесно сказати, кумаре. Як не виходжу, нормальний перегляд, як день мене немає. Як тільки вийшла, Лен, все.
А тут все наоборот.
Понімаєш? Молодці. Давай. Скоро приїду. Ким буде працювати Яночка? Вона працює, вона ж навчалася, 3 дні працювала. В салоні вона, в нашому салоні. В своєму салоні працює всім, бо все вміє.
<laughs> Що ти розказуєш?
Ну що ти розкажеш, що? Ні.
Ні.
Брови робиш, рісниці робиш, уси вириваєш, волосся вириваєш з носа, з ушей.
Ну, ну да. Та що ти розказуєш?
Це все. Бачиш, оце ж заховані коментарі, так?
Тобі хтось неприлічності написав.
Ну, таке ж. Щось неприлічне написала. Бач, Тік-ток молодці, дума. Нехер. Ой, Господи. Дякую вам, що дивитесь мене в Інстаграм. Я вже ж казала, чи ви тільки зайшли. Внуків у мене нема.
30 тисяч гривень зібрано до цієї миті.
Заплач.
Ні, абсолютно.
І кожній цей збір, і мотивуємо тих, хто ще цього не зробили в подальшому.
Яночка молодець, хто б сумнівався.
Камеру, вмикайте камеру на телефон, і там, ну, фактично в один лінк.
Я собі шльопанці купила, принеси покажу.
Сьогодні ми ходили, я то купила, та вони тут, Ян. Купила ж на матрасник і купила собі шльопки, бо всі мені труть. От натирають і все, отак між пальчиків, жарко, дівчат, натирають. Осталися одні ті, які не натирають. А ну так як кудись треба і нема. Так я, ну якось навіть в магазин, ось навіть додому буду їхати в Україну.
А куди ти? Я просто.
Жарко, бачите, які? Італія.
Що ось написано Італія.
Ну да, надо їм Італія. У мене вже одні, це треті Італія, хорошо носяться. Тільки одні натерла, ті чорненькі мені.
Ні. Яна не заміжня.
Ні, не одружена. <laughs> Не одружена. Як Валічка, все хорошо. У Валічки з 1 вже вересня внучка йде в садочок, дасть Бог. Буде трошки легше. Нічого, все нормально. Кремом ноги треба мазати. Та була ж на морі, купила наче такі м'якенькі сланці, хоч на океані. І в перший же день ними ж і натерла. Хто думав? Такі м'якенькі купила, я думала, вони мені в житті. Ось, що в мене є раніше італійські, я купляла, поміж пальчик теж. Я ними ні разу не натерла. Дуже гарні теж. Перед тим, як виходить з дому. Та буду тепер знати, як уже ноги понавітання вам з Тернопільщини. І вам, Антоніна, вітання з Британії.
Я вам дякую за те, що знайшли час, і так само дякую тим, хто підтримали сьогоднішній збір. Він не є закритим, зрештою, так як я і говорив, але якщо раптом хтось переглядає в повторі, або просто хтось хоче
Такий дядько страшнуватий, він як парик у нього, чи щось таке, не пам'ятаю.
Стрижка так сказала.
поділитися з знайомими, з друзями цим збором, і ви просто можете прислати цей лінк або відповідно підтримати самостійно.
Да. Ой.
Денис Перш, нагадаю,
Хтось щось питав і десь всі подівались.
роти ударних безпілотників «Фаворит» 107-ма бригада з нами на прямому зв'язку.
І я рада бачити вас в своєму прямому ефірі, Валічка.
Ну і далі до іншої теми: близько 10 мільярдів євро саме на таку суму Україна мала домовленості у Римі.
Дякую, Ірочка, дякую.
За словами президента Зеленського, на конференції з питань відновлення було укладено близько 200 угод.
Ах. Плече болить. Плече болить, а на локоть лакать локоть.
Рівень рішень, які підготовлені в рамках цієї важливої конференції для зустрічі на конференції високий, близько 200 угод. Це
Яночка так схожа на вас, ти чуєш?
результат, і сума домовленостей, про це вже всі
Ні, вона на тата схожа. Ну, Вань, щось є й моє.
більше 10 мільярдів євро.
Вона ж моя донька. Ви як дві сестрички.
Михайло Федоров, віце-прем'єр і міністр з інновацій, розвитку та науки та технологій, міністр Трансформації з нами на прямому зв'язку.
Дякую. Не сестра ти мені.
Мої вітання.
Дякую. Дякую, дякую, дякую всім. Ні, не схожа, да.
Ми щойно говорили на конференції, зараз почули Володимира Зеленського. Там саме
Мої діти, яка різниця, на кого схожі? Головне, щоб були щасливі і здорові.
зустрічі з єврокомісаром Андрюсом Кубілюсом ви, зокрема, заявили про старт нової ініціативи
Не хворіли. А я не знаю, на кого я схожа. Мами я не пам'ятаю, чого смієшся. Я матері не пам'ятаю обличчя, от не пам'ятаю, закриваю очі, хочу згадати, не пам'ятаю. Мабуть, більш на батька.
Так ти ж їх бачила, я ще й помню.
Так а я не пам'ятаю лица. Бачила я взрослою, і ви була, я її не пам'ятаю лица.
Я.
От не пам'ятаю і все.
Це ж мої вже були.
Ну, ви була, я не пам'ятаю лица. Я боюсь забути лицо свого батька. Я ж мені 60 років, я вже забуваю все.
Так в тебе є фотокарточка.
У мене материних нема, ну батькові є, материної нема ні.
Ну, хай тобі брат прийшов.
А в них теж нема, ні, вони в мене питають, чи в них нема. Оксана питає, в тебе нема маминої фото? Кажу, откуда ж вона в мене, я знаю, не жила.
стартапів, які потрібна підтримка і які також можуть допомогти нам.
Не пам'ятаю її обличчя. Та ні, я більш на батька. Я як ото, отут в Тік-Ток ото старі, знаєте, як старі є, так ото є такі ролики, то я дуже схожа на бабушку свою, дуже схожа. В старості так точно, не наговорюйте на себе. Я не наговорюю, я правда ж, воно так і є. Шуртігалка. Заблудилася у ванні, видно.
Він буде допомагати знищувати ворога. Тоді наші зрозуміють, як під час війни створюються
Ой, мабуть, одівати фартушок та жарить оладки.
на полі бою. Співпраці між нашими державами.
Собачки мучаться в таку спеку неможливо, така жара.
Європейський Союз виділяє 50 мільйонів євро.
Да, хочеться додому дуже, іноді дуже. Зараз так фрагмент задумалась, аж.
На 100 мільйонів, який буде на грант для різних проєктів.
Та ні, я тоді ще раз вийду, ще ж не натерла. Здрасте, здрасте. Це наша булочка, шорті наша. Хотіла картоплю додавати, а тоді подумаю, не буду, бо вони будуть калорійні, розумієте? Я трошки відпочину ще, тоді вже буду смажити. Я їх помила, 4 кабачка, їх небагато.
Будуть названі більше різних засобів для перехоплення шахедів.
Оце наша шорті. А тут уже Боня лемзає. Почула, що шорті показують. Покажіть і мене, да? Шорті, ти виспалась?
Да. Виспалась.
Ку-ку. Пускай її. Їй жарко, ти ж тулиш до себе, їй ще жарче.
Часів у 5 буду ж смажити, у вас буде всім, бо зараз дуже жарко біля плити стоять і цукіні, да, цукіні.
Цукіні в тебе, цукіні.
Ось такі. Ну, я завжди додаю картоплинку, хоч одну, хоч дві. А це ж я ж тепер, у нас жарко дуже. А ще вологість, це ж острів і дуже вологість. А тепер, думаю, як додам картошинку, чи лучше картошинку, чим борошно, да?
Да.
Значить, ну, все одно борошно треба додавати.
Крахмал.
Або крахмал, во. Крахмал є тільки кукурудзний.
Ну, попробуй, може, так ще вкусніше з кукурудзи.
Дякуємо вам, дякуємо. Я в Чехії теж такі купляю. А я, ви знаєте, чи бачила, ні, бачила біленькі. Ну, більшість отакі, ну. Других якось ото біленькі бачила колись. Я не знаю, на що їх заставила, щоб діти купили. Не подумала, що їх жарити треба. Думаю, сезон кабачків, а тоді сама собі думаю, який сезон? Вони тут круглий рік продаються і стоять зовсім дешево. Ну, щось перемкнуло. Бачу, всі викладають в Україні то торти кабачкові, то ще щось. Думаю, сезон кабачків треба. У Європі кабачків немає? Та ви що? Так Лідли ж як нема? Не може бути, що нема. А, може не ростуть, ну, коротше,
Ну, там імпорт же якийсь є.
я не думаю, що немає, є обов'язково, звідкіль завозять. Ви бачите, що в мене зникли синці під очима. Хто зі мною в Інстаграм, то знають, які мене прям, ну, зменшили.
Не зникли, ну зменшили.
Ян, це, вважаю, вже зникли. У мене дуже були синяки. Пам'ятаєш, ти мені казала, що у тебе за синяки під очима? А так набагато шкіра покращила.